Журналіст і письменник з Нової Каховки Сергій Цигіпа другий рік у полоні. Його історія стала однією з шістьох, яку розповіли в рамках арт-проєкту «Будь ласка, звільніть пташок». Його презентували в Одеському краєзнавчому музеї. Акровірші, написані Сергієм у полоні, стали частиною проєкту. Один із них зачитала його дружина Олена.
Акровірш «Полон». Приниження, тортури, приниження. Ось так нам живеться в полоні. Лихо сміється в наближенні, очі – кров стука у скроні. Нерви – кордон останній, і той геть посивішав. На оцих стендах також є ці акровірші, є вірші, які закликають про любов до України, про віру в Україну, про віру про те, що ми переможемо, що за Україною сили добра і що обов'язково перемога буде за нами.
Російські військові забрали Сергія Цигіпу 12 березня 2022 року, коли він ніс гуманітарну допомогу з Нової Каховки до Таврійська, розказала Олена.
В його листах, які я отримала від людей, які звільнилися і мені їх передали, то він розповідає про те, що його спочатку привезли до Новокаховської мерії і допитували в кабінеті мера. На той час уже там був гауляйтер Володимир Леонтьєв, в його присутності ФСБшники допитували Сергія. І вже після цього 17 березня є відомості про те, що його вивезли на Крим.
Зараз Сергію в Сімферопольському СІЗО номер 2, говорить Олена.
Він вже отримав вирок 13 років за статтею 276 «Шпіонаж і спротив СВО». Зараз ми чекаємо апеляційний суд, 13 лютого має відбутися. Дуже великих сподівань на те, що йому там щось зменшать чи скасують, у мене немає, але я, як дружина, маю за мету зробити все, що можу для нього зробити, зменшити максимально термін його перебування. Потім, після 13 лютого, скоріш за все, його вивезуть в Росію, куди саме ще я не знаю, бо за вироком у нього колонія суворого режиму, і це може бути де завгодно.
Сергій Цигіпа з 2015 по 2017 роки служив у лавах Збройних сил України, був майором у відставці. З початком повномасштабного вторгнення чинив інформаційний спротив російській окупації, розповідає дружина.
Сергій зрозумів, що місто залишилось без захисту, і він як захист мав інформаційну зброю, і він нею користувався як міг.
Він записував маленькі такі відеозвернення, він писав статті, він розповідав всю правду про окуповане місто.
Організаторка арт-проєкту «Будь ласка, звільніть пташок» в Одесі Наталя Делієва знає Сергія особисто. Говорить, на сьогоднішній день таких, як він, цивільних полонених 28 тисяч.
Цей арт-проєкт називається «Звільніть пташок» або, як би ми кажемо, «Звільніть цивільних полонених». Це 6 героїв, які знаходяться в російських тюрмах. Серед них і Сергій Цигіпа. І їх 28 тисяч. Але ми розповідаємо поки про 6, щоб люди розуміли і знали їх в обличчя. Причому цей арт-проєкт зробила Катерина Сита. Вона зробила цих полонених як пташок, які знаходяться в клітці. Вони мучаються, вони б'ються, але не вилетіти з цієї клітки не зможемо. І тільки ми можемо це відкрити, цю клітку, ми всі разом достукатись, щоб звільнили їх.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.